Отже, на фронті Генштаб фіксує збільшення кількості боїв. За минулу добу понад сто. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. Ворог безуспішно намагався атакувати наші позиції на шести напрямках. Найбільше штурмів наші захисники відбили на Лиманському напрямку. Окупанти намагаються оточити Авдіївку, втім українські бійці стійко тримають оборону. Не зміг противник відновити втрачені позиції у районі Роботиного на Запоріжжі. Сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку і утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра.
Олександр ШТУПУН, речник
Сили України продовжують штурмові дії південніше Бахмуту Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Степового, Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Сєвєрного, Первомайського Донецької області, де силами оборони України відбито двадцять дві атаки.
Олександр ШТУПУН, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, з нами на зв'язку. Вітання, добрий ранок.
Доброго ранку.
Олександре, попросимо про оперативну інформацію станом на цю мить, як доба минула на вашому напрямку. Ну і, власне, для аудиторії, я думаю, ширше можна пояснити, про які місцевості конкретно йдеться.
Наразі в операційній зоні ОСУВ Таврія ворог продовжує активні наземні піхотні атаки, місцями застосовує бронетехніку. Відповідно, за добу загальні втрати окупантів у живій силі склали майже п'ятсот осіб. Також наші воїни повністю знищили сім танків і тринадцять інших бронемашин ворога. Загалом на Таврійському напрямку зафіксовано сорок п'ять бойових зіткнень і ворог провів шістсот сорок вісім артилерійських обстрілів. Також минулої доби російські терористи завдали вісім ракетних ударів, поранено десять цивільних осіб, серед них п'ятеро дітей. Зафіксовано і сім авіаударів ворога, всі на Донеччині, і майже всі це скидання керованих, керованих авіаційних бомб з літаків Су тридцять п'ять. Зафіксовано одне застосування штурмовика Су двадцять п'ять. Також, ну, на, наразі Авдіївка стоїть, Авдіївка б'ється, і ворог зазнає дуже суттєвих втрат, особливо у піхоті.
Що можна говорити про динаміку? Бо от Генштаб говорить, що зросла кількість боєзіткнень. Як це виглядає на у вірних вам ділянках фронту?
Якщо говорити про Авдіївський напрямок, то за добу це було двадцять дві атаки відбито. Також одинадцять атак відбито поблизу Новомихайлівки, це Мар'їнський напрямок. І ворог дещо активізувався, на, намагається відбити втрачені позиції на Запоріжжі. Е, значить, п'ять атак відбито біля Роботиного і дев'ять атак північно-західніше Вербового. Тобто ворог, втрачаючи позиції, починає ну, піхотою намагатися відбити їх і, ну, відповідно, зазнає втрати і відходить.
Ситуація, яка пов'язана або там спричинена, точніше, погодніми умовами і в цілому, як погода е, відбувається на те все, що зараз відбувається. Ну, почнімо з Авдіївки і околиць.
Ну, наразі е, погода, можна сказати, дещо стабілізувалася, великого вітру немає, і вона повернулася в звичайне русло, тобто ворог застосовує, ну, дещо менше дронів камікадзе, але робить ставку от саме на керовані авіаційні бомби і піхотні атаки. Також земля дещо на деяких напрямках, скажімо, дещо підмерзла вночі, і ворог намагається йти вперед технікою, ну і відповідно втрачає її. Також, що хочеться сказати, знову чотири окупанти минулої доби здалися в полон. Якщо говорити про останні двадцять днів, то в операційній зоні ОСУВ Таврія шістдесят російських загарбників зробили такий самий вибір і залишаться жити.
Оперативну інформацію зараз озвучимо. Повітряні тривоги на теренах Харківської, Донецької і Дніпропетровської областей. Пильнуйте, закликаємо всіх прямувати до укриттів, якщо ви перебуваєте у цих регіонах, і не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Ви вже почали говорити про погоду. Як зараз погода коригує наші плани? Розуміємо, що холод – це дуже, дуже важко, особливо коли хлопці там в окопах. Але що з пересуванням техніки, наприклад?
Ну, пересування техніки відбувається, ну, в основному це гусенична. Вчора ворог активізував, скажімо, її застосування, зазнав досить відчутних втрат і продовжує йти в піхотні атаки.
Ви згадали вже про росіян, які потрапили у полон. Щодо самої динаміки, проходила інформація упродовж тижня про те, що більша кількість росіян здаються, ну, наскільки я розумію, якщо є у них така можливість, просто зголошуються. Може, ще раз нагадаємо, яким чином це можна зробити. І в цілому от інформація, яку ви від них отримуєте, вона якого характера, якщо йдеться про їхній стан, мотивацію, розуміння взагалі ситуації на місці?
Мотивація, скажімо, низька, йдуть за гроші або за так звану амністію. Ну, як на мою думку, більшість росіян могла б пересидіти в тюрмах, ніж йти на завідому смерть. Але чомусь ідуть, не знаю, що їм обіцяють. Потрапляючи сюди в полон, вони розповідають, що вони не очікували, що тут така ситуація, що їх будуть як скотину гнати просто на забій. І, і розповідають, що зараз стало досить холодно, і от більше, якщо влітку і в теплі місяці осені можна було десь відсидітися в лісопосадці, десь в якійсь норі, то зараз досить холодно, і кількість цих, скажімо, осіб, які здаються в полон, почала збільшуватися. Ну і ще хочу нагадати росіянам, що існує програма «Хочу жить», яка ведеться нашими відповідними службами, і завжди люди на зв'язку і допоможуть вам, скажімо, скоригують, як і де, і коли здатися в полон, і як це зробити правильно.
А як відбув... Да, бажано, щоб вони робили правильний вибір, але як відбувається це на практиці в умовах такого інтенсивного вогню? Вони що там, щось піднімають біле чи виходять по радіозв'язку? Як це на ділі?
Ну, на жаль, я особисто не брав, але е, в, в основному це, скажімо, голосом. Інколи, ну, звичайно, щось, щось, <clears throat> щось біле показують, але зазвичай це або поранені, або, скажімо, здаються голосом, тому що не завжди видно зараз білий колір.
Угу.
Ну, самі розумієте, зима, де-не-де випав сніг, тому здаються в основному голосом.
В основному голосом. Ну, а про те, як вони туди потрапили, чи є, чи можна взагалі про це говорити, чи є у вас інформація от про, про їхнє пояснення, яким чином дійшло до того, що вони опинилися в чужій країні та ще й зі зброєю в руках. В руках. Це такі стандартні ніби пояснення про те, що вони не знали, що опинилися тут.
Більшість вказує на те, що вони примусово, ну, якби мобілізовані і, ну, в цьому бачать якесь виправдання для себе.
То якісь інші шукати способи уникнення цієї війни вони не намагаються шукати, правильно я розумію?
Намагаються, звичайно, намагаються дезертирувати, намагаються тікати з позиції, ну, але росіяни, російське керівництво, генералітет, скажімо, використовує деяких осіб як загороджувальні загони і розказує їм, що якщо вони не будуть виконувати функції в цих загороджувальних загонах, то самі підуть на штурми.
І от, от мотив інших, щоб тебе не погнали. Десь приблизно так це виглядає.
Угу. Ну та, не вперше ми, до речі, чуємо такі ніби тлумачення, та, але нічого нового ми і не намагалися, не розраховували, що почуємо від тих росіян, які здаються до, до, до полону, до неволі. Олександр Штупун, нагадаю, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Дякуємо вам і, зокрема, за те, що описали оперативну ситуацію на вашому напрямку.